Новина, від якої чемоданчики Путіна наповнюються рідким вмістом з космічною швидкістю. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп повідомив напередодні, що певною мірою ухвалив рішення щодо постачання Україні далекобійних крилатих ракет «Томагавк». За його словами, остаточне рішення залежатиме від планів Києва стосовно їх використання. Типу, по Кремлю навряд чи бити дозволять, а от цілі, як ен пе зе, яких на Росії як насрано, чи завод з виробництва шахедів в Єлабузі, або військові аеродроми в Енгельсі, Морозовську чи Приморсько-Ахтарську, цілі досить прийнятні. Ну а перед тим, як ми продовжимо, підпишіться на канал, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі та підпишіться на наш канал в Telegram. Посилання буде в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Дякуємо заздалегідь і, звісно, субтитри додаємо.
Steve?
Have you made a decision on whether to supply Tomahawk missiles to Ukraine or sell them to NATO and let them sell them to Ukraine?
Yeah, I've sort of made a decision, pretty much, you know, if you, if you consider, yeah, I, I think I want to find out what they're doing with them.
Could you share it with us, sir? Yes.
You know, where are they sending them? I guess I'd have to ask that question. Um, that war should never have started, would have never started. Such bad judgment was used there.
They have a range of like fifteen hundred miles or something, and so they'd be able to attack deep in that's, that's,
No, I know. No, I want to, I would, I would ask some questions. I want to see what's, I'm not, I'm not looking to see, I'm not looking to see escalation.
yes. Mister
Як зазначають аналітики Інституту вивчення війни, американські ракети дозволять Україні ефективніше завдавати ударів вглиб території Росії разом з далекобійними українськими дронами. Експерти підрахували, що в зоні досяжності ракет «Томагавк» з дальністю дві з половиною тисячі кілометрів знаходиться щонайменше тисяча дев'ятсот сорок п'ять російських військових об'єктів, а в зоні досяжності ракет на тисячу шістсот кілометрів щонайменше тисяча шістсот п'ятдесят п'ять об'єктів. І це ще не враховано ен пе зе та інші ключові об'єкти Росії.
Президент Трамп на своєму брифінгу сказав про те, що він близький до рішення щодо надання Україні томагавків. Але ми маємо розуміти, що це і Сполученими Штатами сприймається як певний крок до ескалації у відносинах з Російською Федерацією, і вони будуть робити це поступово, тобто спочатку рішення, потім надання, можливо, декількох ракет, але з обмеженим використанням, наприклад, по тих цілях, по яких вони дозволять їх використовувати, а не по тих, які ми вважаємо за пріоритетні в глибині Російської Федерації. Потім, можливо, буде розширення радіусу дії, потім розширення кількості, тому що кожен цей крок – це фактично, знову ж таки, умова для Путіна про те, що або ти завершуєш війну, або е, будуть даватися більше і більше дозволів на використання таких ракет. Але, знову ж таки, це поки що, е, поки що рішення і те напівприйняте Трампом, але це вже е, досить чіткий і конкретний сигнал Путіну і досить е, вагомий аргумент е, в нашій війні щодо тиску на Путіна для того, щоб завершити цю війну.
Те, про що раніше можна було лише мріяти, і з чого сміялася російська пропаганда, сьогодні стає реальністю. Шоломи, які Німеччина зі скрипом у серці надала Україні, або протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», або реактивні артилерійські системи «Хаймарс», або ті ж ракети «Атакмс». І попри весь скептицизм та глузування, тепер черга дійшла й до ракет «Томагавк». Продовжуємо уважно слідкувати за ситуацією, а поки що підпишіться на наш Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.